Христос воскрес! Всечесні отці, дорогі браті і сестри, маю честь сьогодні привітати вас з великим праздником Пасхи Христової. Сьогодні вся Вселенна, небо і земля торжествує Воскресіння Христове. Сьогодні воєдино в гармонії ангели з неба і в храмах і обителях вірники воспівають головний гімн і догмат перемоги Христа Жизнодавця на смерті, що Христос воскрес, воістину воскрес. Позаду нас залишився святий Великий Піст, свята Чотиридесятниця. Кожен з нас приходив до істочника всіх благ Бога в таїнстві покаяння і, каючись в своїх гріхах, оновляв і воскрешав свою гріховну природу. Ми, причастившись неодноразово святих Христових тайн, стали свідками оновлення і обоження нашої душі. Кожен з нас свідчить про те, що воскресав Господь в серці людині завжди тоді, коли ми підходили до Святої Євхаристії, до Святої Чаші. Ми згадували під час євангельських читань і взагалі всіх текстів богослужіння Святим Великим Постом, що Господь претерпів знущання, предательство близької людини, розп'яття, погребіння. Ми зараз святкуємо печать домостроїтельства Божого спасіння, адже Господь милосердний воскрес із мертвих, і затьмарились тоді всі страждання, ті, які були описані во всіх письменах Святого Письма і богослужебних текстах Великим Постом. Воскресіння Христове – це праздник із праздників, торжество із торжеств. Це праздник, який по суті своїй являється не просто історичним моментом, що Христос воскрес із мертвих. Це є праздник всього людства, всього світу. Адже Воскресінням Господнім Господь примирив небо і землю, дав можливість людині з'єднатися з Богом і Отцем, дав можливість через Воскресіння і славне своє Вознесіння, указавши нам шлях до неба, наслідувати вічне блаженство з воскресшим Христом, що є ціль християнського буття і християнського життя. Ми сьогодні славимо в наших храмах непрестанно Воскресіння Христове. Вчора ми стали свідками, коли в Святому Граді Єрусалимі звершується чудо милосердя Божого. На гробі Господню після уставної і вже традиційної молитви блаженнішого святішого патріарха Святого Града Єрусалима всія Палестини Сходить благодатний огонь, приводвісник Воскресіння Христового. Знам'я з неба показує про те, що істинність Воскресіння є головним моментом в житті взагалі Церкви Христової, в житті кожного християнина, коли серце відкривається і сповіщає про те, що Господь милосердним Воскресінням спас наші душі і збавив нас від гріха, прокляття та смерті. Святіший патріарх Святого Града Єрусалима, зашедши в Кувуклію, де знаходиться центр, духовний центр християнської вселенної, засвідчив після полуночниці, після заноса Святої Плащаниці, громогласно на весь світ з момента і місця Воскресіння Христового, співаючи гімн, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ і сущим во гробі живот дарував. Святого Граду Єрусалима рознеслася ця вістка по цілому світі, і нема во вселенної місця, або міста, або країни, або серце віруючої людини, яка би не прославляла в цей день Пасху Христову. Ми один одного вітаючи, даруємо символ Воскресіння пасхальне яєчко, яке по традиції покрашено різні кольори. Пам'ятаємо цю традицію, коли Марія Магдалина прийшла до імператора Тіверія і протягнула біле яйце зі словами «Христос воскрес». Імператор Тіверій був здивований таким привітанням і, сказавши, не може воскреснути людина, як не може в твоїх руках почервоніти це біле яєчко. По преданню на очах у імператора яйце стало червоне. В знак символа цього ми кожний праздник, кожний Великдень вітаємо один одного з символом Воскресіння, з Пасхою Христовою, пасхальним яйцем. Хочу всіх сердечно привітати з цим великим праздником, адже кожна людина стає сопричасником Воскресіння Христового. Воскресіння Христове проходить в душі людській непрестанним процесом. Це не просто якийсь момент, коли людина відчула або привітала один одного гімном Воскресіння Христового. Само Воскресіння, воно проходить в душі людській на протязі цілого життя. Ми воскрешаємо в таїнствах Церкви Христової, ми воскрешаємо свої душі в покаянні, в молитві, в добрих справах, в творінні євангельських заповідей. Кожна людина приобщається Воскресінню.
Маю честь велику всіх наших вірників, всіх жителів нашого рідного Закарпатського краю, всіх людей вселенної нашої привітати з праздником Пасхи Христової. Від душі бажаю всім вам, щоб ми могли сподобатися великої радості на небесах в пакибитії, в об'яттях Воскресшого Христа. Тому що ми знаємо добре і переконані в тому, і увірені в тому, що Господь заради нас зійшов на землю, нас ради ставши чоловіком, нашого ради спасіння, і раді цього воскрес, щоб воскресити наші душі. Мира, благодаті Божої, доброго здрав'я, пасхальної нескінчаємої радості бажаю кожній людині в це свято Великодня. Христос воскрес! Воістину воскрес!